В нашій неймовірній українській мові безліч милозвучних слів. Ласощі, смаколики. Від самих слів уже в роті солодко, на душі затишно та по-дитячому спокійно, правда? Саме про парфумерні ласощі та смаколики сьогоднішнє моє відео та моя добірочка. Запрошую вас до калорійного парфумерного відео. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! З вами знову я, Світлана, ви на каналі ZhinkaAromat. І я нагадую, що на своєму каналі я розповідаю про свої емоції, враження від знайомства з різними ароматами, ароматами різних років і різних категорій. Я не є фахівець, я не є такий глибокий потужний знавець, ділюсь своїми емоціями та враженнями. Якщо ви мене бачите вперше, запрошую, залишайтесь, підписуйтесь. На каналі у списках відтворення ви можете знайти деякі тематичні відео. Є у мене відео і про українську парфумерію, і про знайомство з брендами, і уроки парфумерної французької, і відео з розпаковками, і так далі. Отже, парфумерні ласощі, а не парфумерні. Чи любите ви солодке? Я дуже люблю солодке, знаю, що не завжди корисно, але люблю. І наші події, які ми переживаємо, спонукають їсти солодке, і те, що працюю головою, мозок потребує такого підживлення. І пам'ятаючи про те, що справжнє солодке не завжди можна, а ось парфумерно солодке можна завжди, коли хочеться. Я буду розповідати про аромати, які є у мене у вигляді відливантів, фірмових семплів, флаконів, в яких не тільки заявлені певні гурманські солодкі ноти, а і взагалі ці аромати викликають у мене ось таке сприйняття парфумерного солодкого. Хочу почати з шоколаду. Я і закінчувати буду шоколадом, але почну з шоколаду незвичайного. В житті я дуже полюбляю шоколад з імбирем, з перцем чилі, знаєте, такий дорослий шоколад. І я хочу вам запропонувати парфумерний шоколад з лавандою. Це аромат Covet від Сари Джесіки Паркер, в якому заявлені ноти темного шоколаду, звісно, лаванди, тут є жимолость, а воно має такий солодкий медовий запах, тут є лимон, тут є магнолія. І я його сприймаю як такий шоколад для дорослих з лавандою.
Це не дуже калорійний продукт. Це солодощі на мінімалках. Але ж солодощі, але ж приємно. Covet Сара Джесіка Паркер. Наступний шоколад, про який я хочу розповісти, від бренду Agent Provocateur. Агент-провокатор. І це аромат Фаталь. Ось у мене в такому залишку, який у мене з'явився завдячуючи пані Діні. Тут також є нота шоколаду. Тут, крім шоколаду, є манго, чорна смородина, рожевий перець, і ця вся комбінація створює таке гурманське, доросле, солодке з нотками шоколаду, з легенькою пікантністю рожевого перчику і легким таким фльором екзотичних фруктів. Красивий аромат, носила його, ношу з задоволенням, днями носила. Також не дуже калорійне, але приємне парфумерне солодке. Далі я хочу розповісти про аромат ось в такому чудовому-чудовому флаконі від бренду Lolita Lempicka, Lolita Lempicka, як вам подобається, Lolita Land, аромат Франсіса Куркджана. Він тут зробив такий десерт, який поєднує в собі алкогольний коктейль Беліні та багато-багато-багато фруктів, екзотичних фруктів, і слива, і білий персик, тут і ваніль. Неймовірний мікс, який створює для мене відчуття такого солодкого, густого коктейлю, напою, але солодкого. Тут ще є нота лакриці, звісно, Лоліта Лемпіка і лакриця. Я люблю лакрицю. Я люблю лакричні цукерки, правда, давно їх не їла. Смачно, солодко, густо, але не приторно, як на мій смак. Наступний аромат – це буде така шоколадна горіхова паста від бренду Mugler у вигляді аромату Angel Muse. У мене від Levant, він прийшов до мене на сліпі затести від Матіоли і тут. Звісно, як я й сказала, горіхова паста, грейпфрут, рожевий перець. Я взагалі помітила, що в гурманських ароматах, таких, де солодощі, частенько присутній рожевий перець.
Ну, що вам сказати, горіхова паста. Шоколадна горіхова паста. Смачна-смачна, парфумерна-парфумерна. Дуже не поправитесь, але трішки калорій візьмете. І калорії ці нам наколотив Квентін Біш. І, здається, він уже знятість. Здається. Не пам'ятаю, напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте. Так сижу зараз і думаю, у мене тарабанить кульчик. Чи буде це відображатися на звуку? У мене завжди зі звуком проблеми. То не запишеться, то пищить, то скрипить. Тепер думаю, може, даремно я їх одягла. Якщо буде шум, приношу свої вибачення. А я продовжую далі. І зараз у мене будуть смаколики від дуже бюджетного французького бренду Jeanne Artès. Sa pomme d'amour, vanille sa pomme d'amour, ваніль, її яблучко кохання. Це таке карамелізоване яблучко, яке продавали на ярмарках. Аромат, від якого я просто в захваті. Простий, доступний, але такий він милий, такий він аромат, який до себе притягує. От просто тягнеться рука. Тут є яблучко червоне, звісно, червоне яблучко. Тут є праліне, ванілька, апельсинчик. І все це створює таку смакоту, доступну і за ціною флакона, доступну і по калоріях, і дуже-дуже приємно. А інколи мені це яблучко дає відчуття такого яблучного соку, коли яблучко подавиш, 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 воно стає коричневе, і ти оцей сок так в себе втягуєш. Він солодкий, бо яблучко солодке. Гарний, красивий аромат за дуже бюджетні кошти. Так, наступні солодощі також від бренду Jeanne Artès. І це буде десерт Павлова. Знаменита Павлова. Такий гарний флакончик, тільки в нього трішечки кришка слабо тримається, і я боюсь його брати за верх. Ну, що таке тістечко, десерт Павлова, я думаю, багато хто знає, або куштували, або читали. Тут заявлені збиті вершки, звісно, полуничка. Тут є яблучко і тофі. Я це сприймаю як парфумерні збиті вершки, в яких є полуничний сік. Він в цій масі. І оці збиті вершки з полуничним соком так красиво-красиво для презентації полили розтопленою ірискою, розтопленим тофі.
Смачно, смачно. У мене сьогодні, ну що я можу казати про аромати, які в сьогоднішній добірці? Смачно, неймовірно смачно. Слинки котяться. А ви знайомі з цим ароматом? Яка ваша думка? Можливо, вам і не смачно. Можливо, я тут слинки розпустила, а вам і не дуже смачно. Діліться в коментарях і розказуйте. Моя парфумерна зефірка. Історія чуттєвої жінки від бренду Mauboussin. Une histoire de femme sensuelle. Ні, тут не заявлена нота зефіру. Тут заявлена нота праліне, тут є фрезія, троянда, мускус і все. Його можна віднести як і до ароматів чистоти, затишку, так і до гурманських ароматів. Я його вважаю гурманським ароматом. Я його сприймаю як таку пухку, не дуже солодку парфумерну зефірку, притрушену такою парфумерною цукровою пудрою з ванількою, яку з'їсиш і на душі зразу спокійно і затишно, як і має ставати після того, як ми з'їмо солодке. Сам флакончик уже викликає такі теплі, приємні відчуття і легке слиновиділення, тому що це парфумерна зефірка. Знайомі з цим ароматом? Що ви про нього скажете? Чи сприймаєте ви його як парфумерні солодощі? Для мене це так. Наступний аромат, який для мене вдвічі солодкий та приємний, це Black Opium від Yves Saint Laurent. Цей аромат подарували мені діти, синочок та доня. Я його дуже люблю. Це для мене дійсно смаколик. Смаколик від дітей. В цьому ароматі є кава, лакриця, рожевий перець, ваніль, мигдаль. Я не можу цей аромат назвати якимсь конкретним кондитерським виробом чи цукеркою. Ні. Я не скажу, що це для мене от суто кава. Це для мене щось таке дуже приємне, солодке, гурманське, тепле, затишне, красиве. Ну, Наталі Лорсон поганого не зробить. І наступний аромат у мене у фірмовому семплі. В своєму крайньому відео я розповідала про знайомство з брендом, нішевим французьким брендом Naomi Goodsir. І це аромат фаворит тієї добірки Or du Sérail, золото сералю. У мене трішечки-трішечки залишилось, і я сказала, що буду берегти до свого візиту у Бахчисарайський ханський палац.
Це дуже красивий аромат, в якому безліч різних нот. Там і мед, і манго, і яблуко, і ваніль, кокос. Для мене це все ром. Для мене це все зливається в таке солодке медове печиво, в якому є ром, в пахлаву медову, яку трішки збризнули соком солодкого апельсину і рому. Смачний, гурманський. Слухайте, я не знаю, які епітети ще добирати до ароматів, які є парфумерними смаколиками. Постійно повторюю одні ті слова. Смачно, смачно, дуже смачно. І у мене ще два аромати. Наразі це аромат, він у мене у вигляді ось такого щедрого відливанту. Аромат від бренду Dolce & Gabbana Devotion. Аромат 2023 року, який я нанесу собі на руку. Це смачно. Тут зацукрований лимон, тут панакота, тут ром, як без рому в таких смаколиках, ваніль, апельсиновий цвіт, який дає таку іскринку, щоб не дуже було приторно. Це смачно, це панакота. Я дуже люблю панакоту. І найсмачнішу панакоту готує моя сваха Іринка. Вона навчилась її робити в Італії, тому що багато років там проживала. Це така смакота. І от саме, коли немає Іринки і немає кому зробити італійську панакоту, я це одержую через Devotion. Дуже смачно. Цей аромат зробив Олів'є Кресп, і є зараз неоднозначне ставлення до цього парфумера, але що хочу сказати. Цей аромат був створений на замовлення бренду Dolce & Gabbana. Це не є бренд Олів'є Креспа. Це не суто його виробництво. Йому заплатили гроші і до побачення телебачення. А це бренд Dolce & Gabbana. Тому я й розповідаю про цей аромат і про цю неймовірну панакоту. Звісно, як і певна частина гурманських таких парфумерних ласощів та смаколиків, цей аромат не будеш носити щодня, як і не будеш постійно їсти солодке. Ми не можемо їсти солодке без кінця. Ну, звісно, є такі ласунчики, які їдять, їдять, їдять щодня. Але інколи це надоїдає.
І от цей аромат також не будеш носити щодня. Але коли хочеться оцього красивого, солодкого, затишного, не йти кудись на вулицю, не йти кудись в люди, а просто вдома, сидячи в зручному кріслі, лежачи, накрившись теплою ковдрочкою або пледом, сидячи як завгодно, але дома, в затишку. Це просто-просто краса неймовірна. Таке моє враження від цього Devotion. Чи носили ви цей аромат? Чи знайомі ви з ним? Що ви про нього скажете? Напишіть, будь ласка. Починала я свою добірочку шоколадом і закінчу. Але яким? Це найкращий шоколад. Це взагалі для мене найкращий парфумерний смаколик. Дорослий смаколик. Це шоколад від бренду Guerlain у вигляді Elixir Charnel Gourmand Coquin. Плотський, ненаситний, зухвалий еліксир. Цей аромат був у мене у вигляді відливанту, ось в такому атомайзері, який може підпаровувати від пані Діни. І я хотіла зберегти трішечки для своєї парфумерної бібліотечки. Але так злякалась, що він просто випарує, і я не зможу насолодитися цією неймовірною красою, яка складається з темного шоколаду, рому, спецій, перцю, троянда тут є, ваніль. Це так красиво. Ну, слухайте, Герлен, і це знятість. Це так красиво, це просто очі ідуть до неба. Це парфумерний екстаз. Я так вдячна пані Діні, що я мала щастя познайомитись з цією неймовірною парфумерною гурманікою, з цим красивущим шоколадом. І тут уже немає нічого, але ще так пахне відчутно, що я із задоволенням вдихаю цю роботу від Крістін Нажель і Сильвен де Лакруа. Він був зроблений ще в 2008 році. Звісно, це знятість. А могли б і не знімати. І попри його, скажімо так, небюджетність, я думаю, що бажаючи придбати цей аромат були б.
Ось така у мене сьогодні моя калорійна, парфумерна, смачна для мене добірка. Чи подобаються вам ці аромати? Чи сприймаєте ви їх як солодкі, гурманські, смачні, калорійні? Чи, можливо, у вас інше сприйняття? Що б ви додали ще до цього списку? Я із задоволенням почитаю ваші коментарі. Дякую всім, хто пише коментарі. Це, звісно, допомагає хоча б трішечки просуватися відео. Дякую вам всім за підтримку, дорогі мої українці та наші друзі. Тримаймося один одного. Пам'ятаймо, що ми у себе одні, ми українці. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.